Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми дуже чудовий та прекрасний автомобіль, такий як HONDA C R V. Машинка в дуже гарному стані. По кузову має два косметичні підкраси. Підібрали сьогодні для нашої замовниці ось такий чудовий автомобіль, як HONDA C R V. Автомобіль дві тисячі восьмого року, двохлітровий бензин на автоматі. Машинка в дуже гарному стані, має легкосплавні титанові диски, гарну має літню гуму. Автомобіль офіційний, куплений був в автосалоні в Харкові. Машинка дуже крута, має двісті вісім тисяч оригінального пробігу. По кузову має два косметичні підкраси, без шпаклівки. Ось такий от, друзі, автомобіль підібрали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Автомобіль буде вирушати в місто Київ та їздити там. Кому, друзі, цікавий автопідбор, телефонуйте. Звати мене Андрій. Повністю автомобіль ми підібрали та допомогли поставити облік для нашої замовниці. Замовниця у нас з Києва. Поставили ми автомобіль, друзі, на облік. Власниця щасливо поїхала, задоволена додому. А ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду! Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року. Двохлітровий дизель на повному приводі, автомобіль без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його одинадцять вісімсот, номер телефона. Ось такий от Nissan Qashqai на повному приводі. Автомобіль. По комплектації має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідйомника, підлокітник, мультимедіа.
Ось такі, друзі, Nissan Qashqai. Кому цікаво, телефонуйте. Toyota рав чотири. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. двісті тринадцять заявленого пробігу. Як запевняє власник, автомобіль без жодного підкрасу. Повний, повний привід, два і два дизель на механіці. Ціна його одинадцять двісті. Ось такий от Toyota рав чотири. Автомобіль на легкосплавних нових дисках, на гарній гумі. Машинка свіжо пригнана з Європи. В комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, тканиновий салон, механіка шестиступенева, чотири склопідйомника. Кого, друзі, цікавить Toyota рав чотири, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин ем пі ай, сто дев'яносто один заявленого пробігу, ціна його шість вісімсот. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Автомобіль на зимовій гумі в синьому кольорі. Ось така от машинка. По автомобілю кондиціонер, механіка п'ятиступенева, чотири склопідйомника, підлокітника немає, простенька комплектація. Кого зацікавило авто, телефонуйте. Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, ціна його дев'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai. Автомобіль на легкосплавних нових дисках, на літній гумі, має безключовий доступ, має фуркоп також. По комплектації має гарний шкіряний салон, мультикермо, механіка шестиступенева, має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось такий от автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто чотири заявленого пробігу, комплектації Bose. Ціна його дев'ятнадцять триста. Ось така от, друзі, Mazda C X п'ять. Автомобіль на дуже крутій комплектації, має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски на гарній гумі. Має форкоп. Має також безключовий доступ. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, автомат, мультимедіа. Кого цікавить, друзі, Mazda C X п'ять, телефонуйте. Peugeot триста вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят три заявленого пробіга від власника. Ціна його тринадцять двісті. Ось такий от пижик. Двохлітровий. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски на літній гумі. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мультимедіа, двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, підлокітник, чотири склопідйомника. Ось такий от Peugeot, двохлітровий, кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X сім. Комплектації Bose, два і два дизель, сто сорок чотири заявленого пробігу від власника, на механіці, дві тисячі десятий рік. Ціна його одинадцять вісімсот п'ятдесят. Ось такий от, друзі, автомобіль. Mazda C X сім, машинка на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Має безключовий доступ.
Механіка шестиступенева, має клімат-контроль, чотири склопідіймача, шкіряний гарний салончик, підігрів сидінь, мультикермо. Ззаді сидіння також дуже гарне. Шкода Superb. Автомобіль дві тисячі десятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті сорок заявленого пробігу. Ціна його одинадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Суперб. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. Має форкоп. Механіка шестиступенева, має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедію, мультикермо, пам'ять сидінь, чотири склопідйомника. Салончик доволі в гарному стані. Кого, друзі, цікавить Супер, двохлітровий, телефонуйте. Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу, ціна її чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, без підкрасів, як запевняє власник, на повному приводі, на шкірі, автомат. Номер телефона власника, друзі. Ось така от Mazda C X п'ять в чорному кольорі, має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на зимовій гумі. Автомобіль свіжо пригнаний, має безключовий доступ. Гарний шкіряний салончик, двозонний клімат-контроль, автомат, мультикермо, чотири склопідйомники. Ззаді салон у нас також в гарному стані. Кого, друзі, цікавить Mazda C X п'ять, телефонуйте. Chevrolet Orlando. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, сто двадцять кіловат, двісті сімнадцять заявленого пробігу, семимісний, на механіці. Ціна його вісім дев'ятсот. Ось такий от Chevrolet Orlando, сімейний автомобіль. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі, в чорному кольорі. Має задні парктроніки.
По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири склопідйомника, салончик в гарному стані. Гума також майже нова. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин, сімдесят тисяч заявленого пробігу, ціна дванадцять вісімсот. Номер телефона власника, як запевняє власник, без підкрасів. Ось такий от Duster, один і шість бензиновий двигун, автомобіль на легкосплавних дисках, на всесезонній гарній гумі. Має задні парктроніки в білому акрилі. По комплектації має гарний шкіряний салончик, кондиціонер, склопідйомники, механіка п'ятиступенева, один і шість бензин, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Passat бе сім, комплектація Comfort Line, дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати на автоматі. двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу від продавця. Ціна його дванадцять дев'ятсот, номер телефона. Ось такий от Volkswagen Passat бе сім. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплантанові диски на літній гумі. Автомат, двозонний клімат-контроль, мультикермо, тканиновий салончик. Ось такий от Passat бе сім. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Mazda п'ять. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензиновий двигун. Номер телефона власника, ціна його шість двісті п'ятдесят. Ось такий от Mazda п'ять. Мінівенчик. Автомобіль на легкосплантанових дисках, на зимовій гумі. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, має підігрів сидінь, салончик в дуже гарному стані.
Така от, друзі, Mazda п'ять. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі. Ціна його вісімнадцять дев'ятсот. Ось такий от Nissan Qashqai дев'ятнадцятого року. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарна дуже гума. Автомобіль свіжо пригнаний з Франції. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, автомат, мультимедіа. Салончик гарний, охайний, в дуже гарному стані. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. дві тисячі десятий рік, один і шість дизель. Ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. По комплектації має кондиціонер, мультикермо, чотири склопідіймача. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять заявленого пробіга, Megane, Bose на механіці, плюс сертифікат. Ціна його п'ятнадцять шістсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски босешні, гарна літня гума мішалінка. Має також безключовий доступ. По комплектації комплектація Bose, електронний ручник, механіка шестиступенева, великий монітор, мультикермо, чотири склопідіймача. Ось такий от Renault Megane четвертого, друзі, покоління. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте.
Volkswagen Golf шість дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, двісті дванадцять тисяч заявленого пробігу від власника, номер телефона, ціна його десять тисяч. Ось такий от крутенький Golf шість, має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику з ледами, гарні легкосплавні диски на зимовій гумі, форкоп, двохлітровий Гольф, на Алькантарі. Механіка шестиступенева, має двозонний клімат-контроль, мультикермо, е, в принципі, має чотири склопідіймача, салончик з Алькантари в дуже гарному стані, ухожений. Кого, друзі, так цікавий такий гольф, телефонуйте.